Різав абрикоси, вишні. Сніданок козам. Хто займається, вчиться. Тому що якщо давати тільки траву або виганяти кіз на випас, то молоко гірковате виходить. І тим паче листя з дерев дуже корисне, з вишень, з абрикос, шовковиці. І також кора їм дуже необхідна. І для зубів, і взагалі дуже корисна. По-перше, вона на ранніх стадіях рак. І тоді уявіть, якщо кози їдять листя з вишень і кору з абрикос і з вишень, то виходить молоко як лікарство, як якась мікстура лікувальна від раку. Ну все, коза сховалася, бо я накидаю, коли вони ховаються. А так то я їм снідать вже дав. Сніданок наніс листя. Зараз будуть шматувати, да, кози? Всім гарного дня, сили і мирного неба. Скорішої перемоги для України.